Всім добрий день. О, чуєте, дятел стукає. Хочу розпочати з такої ось краси. Це ми приїхали до Вови в село. Краса, роза розквітла, вже перецвітає, але така здорова, дивіться. Ну, вона здаліка взагалі квітка сама по собі дуже-дуже велика, здорова. Така гарна. Вже приїхали до Вови у село і хочу вам показати, як красиво, який гарний краєвид. Аж так зачаровує. Зараз після дощику взагалі так, знаєте, як сказати, дуже свіже повітря. Прям так аж хочеться дихати на повну грудь. Так класно, класно. Зараз покажу, яка природа. Чуєте, як пташки співають? Там ліс далеко. Ви бачите, ще б, щоб ви почули, як це все гарно пахне, як свіже, як хорошо. На природі взагалі класно. Отам далеко то ліс. Через поле, не дуже далеко, тако через поле перейти і ліс. Там вдалечі, ось там, теж знаходиться село. Ви щоб почули, як співають пташки. Кажись, десь в лісі чи де, не знаю. Ну, дуже гарно співають. Клас. Це ще покажу Вовиної мами грядочки, як посаджено. Часничок, там гарбузи тако, часничок, цибулька, морквочка. Боже, треба йти чимось від комарів маститися, бо загризуть. Знов цибулька. О.
Ой, грушка, напевно, поламалася. Да. Чо зламалася? О. Знаєте, на цю красу то надивитися можна вічно, але комарі цього зробити не дадуть. Треба йти до хати, маститися якимось кремом чи що, бо загризуть падлюки. Ой, Боже, якісь такі ці комарі, що це капець. О, Вова зараз буде картошку підгортати. А ми вже, а ми вже на ставку на рибалці. Тільки з мене поганий рибак. Я спала в машині. Чотири ранку сюди приїхали, думаю, буду вам тут рассвіт знімати і все остальне. Ага, так хорошо виспалася. <laughs> А Вова тим часом ловив рибу. Зараз покажу вам.
Купили.
Природа, клас, бомба, ракета. На тій стороні городи, ніби в книжці сторінки, розмальовані, висапані. Дивіться, як гарно. Люблю так дивитися на городи. Мої корови допасуються, ті, що в тому ро-, в то, ну, того разу були з нами. Цього разу ми на другому березі, бо сюди можна машиною заїхати, а туди ні. Погода дуже, ну я б не сказала, що холодно. Вітряно, але нормально. Терпімо. Людей дуже багато. І на, і на цей раз, як не дивно, жінок теж багато є. Я не одна вже тут рибачу. Поки я поспала, Вова трохи риби наловив. Пташки так гарно літають. Коротше, в чотири ранку мене можна не брати. Я сонна, як ця. Але півночі не могла спати. Та й так, добренько тоді, буду тихенько, бо ж не можна кричати. Дивлюся, пташки на цій річці точно голодними не будуть. Тако нирнуло, винирнуло і вже рибину в дзьобі тримає. І ніякої удочки, і черв'яків, нічого йому не треба. Літають собі, зараз покажу. Небо таке хмуре-хмуре, як то дощі мають бути сьогодні цілий день. Але хай йдуть, нам треба дощі.
Кажу, подивіться, уже хвилі набили піну. Бачите, біло? Зараз тут вам покажу, тут краще видно. О, біля берега, бачите? Піна. Це хвилі так набили. Природа така класна. Бачите? Так, наблюдаємо, коли буде клювати. Витягнемо з вами разом карася. Це не клює оце, це вітер його. Сьогодні дуже-дуже великий вітер. Прям голову зносить. Я ж кажу, геть ось та хвилі які. Але ми не здаємось. Оп! І є карасик. Який гарний. Знову карасик. О! Прям Вові в руку. Оп, клас. І ще один карасик у нас буде зараз. А? Буде чи не буде? Єсть! Хо-хо-хо. У нас на цей спінінг рибка. Щось булькнуло, може. Ні, є. О, є. Є красавиця. О. Карасик. Це на що попався цей карасик? На хвоста. О. Не дзьобом, а хвостом. Тепер тут з тієї сторони у нас карасик. О! Красавчик. Ой, який гарний. Гарний такий карась. Теж клює, зараз Вова піде достане. Бачите, як клює?
А, я просто закину.
Каже, перш закине ту удочку. Ну так прикольно, як клює, сидиш. Ну, зараз побачимо, що там буде. У мене вже телефон сідає, так що ще трошки познімаю і все. О, є, теж гарний такий карась. О, О, знову є карасик. Оп. Тик-тик, видаляється. Такий вітер, дівчата, аж голову зносить. Бачите? Ну не холодно. Вітер є, но не холодно. Такий, знаєте, Та подивіться, як Вова витягнув рибу. Вова? <laughs> Клас! Вова лодку стару знайшов на річці. Вийняв з води тільки що. Капець. Це вона потоплена була?
Повністю.
Пол, повністю потоплена.
Це на лодці ось на опариша зацепився.
А, капець. Зараз прийду ближче, подивлюся на лодку. Ходив, ходив, каже, дві потоплена лодка, достав її. О, то вона вже тут не один рік потоплена. Бачите, яка лодка. Половину достав, за цю штуку тянув. Вона вже добре, Вова, потоплена, не один рік, походу.
Ну то да, але десь сюди і пробило до берега.
Да, прибило до берега та й клас. Той раз ми, я кажу, до Вови знайшли цього весло. Я знайшла в цьому, в цей раз Вова лодку.
Будемо плавати, як п'ян.
Коротше, ми справжні рибаки. Може, не тяни її більше. Ти куди ти її витягнеш?
Так, так на березі хай стоїть.
Що тікати? Ну, тяни. Наша рибалка підійшла до завершення. Я можу похвалитися, я зняла два відео в Тіктоці. Отак. А Вова наловив рибу. Зараз покажемо якої, скільки. Ну класно, дуже вже можна таке посидіти, дуже холодно. Вітер такий зривається, дуже холодно. Дивіться, як гарно ззаді. О, краса. О, наші карасики. Дивіться, які гарні. Всі один в один. Рибки наловили, можна їхати тепер додому. Ми вже їдемо додому з рибалки. Довольні, щасливі, ще малін... маліни, чуєте, що кажу? Полуниці назбирали. Буду сьогодні консервувати. Коротше, є чим на вечір зайнятися. Вова буде рибу чистити. Я буду полуницю перебирати. Так що так. Ну все тоді. Всім до зустрічі. Люблю, цілую, пока.